Добрий день, друзі. Незвично, да? Отак виглядає Audi. Хм. Да, друзі, приходиться робити ремонт. Вже так гуде підшипник, що не всижую в машині. Зараз покажу. Зробив, підготовив. Ну, він не повинен гудіти, тому що я нею, можна сказати, в туалет їжджу навіть. Ось так він виглядає, це я вже розбив, можна сказати, ну у нього колір такий, бачите, аж червоний, він добре грівся, напевно. Видно, один прекрасний момент я просто попав десь у калюжу, видно, і прийшло йому, прийшов час. Ось тут він був. Так виглядає не речага, як його назвати. Стойка, не стойка, ну, в общем. Тут закріпиться ступиця, ось ступиця. Все підготовлено, підшипник заказаний, завтра буде. Ну, відео, як завжди, не про автомобілі. І навіть не про цю бетономішалку, а про наше, друзі, свинарство. Про наших свиней. Не міг не зняти це відео, тому що вже на, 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 нагоріло, набігло, напекло. Ось хочу вам показати, що приводить те, якщо не обрізати хвости. Щоб ви розуміли. Забризкав все, воно. Вони все одно, бачите, чують кров, це ж свині. Прийдеться, напевно, завтра. Завтра відлучать. Не знаю. Куди і що. Оце призводить те, що там є хвіст. Там, де його нема, будь ласка, проблем нема. Це одна проблема. Тоді друга проблема. Переходимо. Це ходяча проблема. Це я вам хочу просто показати всю красу свинарства, щоб не казали, що хтось там гроші лопатою гребе, ще щось. Цілий день я сьогодні з ними пробув. Цілісінький день. Ніщо не предвіщало біди, так сказати. Тільки я в них підчистив. Вони всі як один. Просто всі як один стали і запоносили. Всі. Від чого? Чого? Що змінилося? Непонятно. У мене вже просто немає сил на цих свиней. Оцей сопе таке, як я не знаю, що з ним таке. Не цей. Отут. Де сквозняк? Шо? Ні холодно, ні жарко, нічого не помінялось. Вода є, все є.
Просто, в мене просто немає слів на цих свиней. І щоб не говорили, що там все дуже легко і просто, все дуже легко і просто. Не буває. Набагато легше ложити, я вам скажу, оцей кирпич, що я ложу. Хоча це теж непроста робота, не скажу, що це прям легко. Ось я положив тут після обіду вже звіз кирпич, цього кирпича хватить на цей станок. І положив. Все, як би сказати, радий. Завтра приходить підшипник, колесо дороблю, завтра доложу станок. Все добре. Тут повичищав. І, і вже, і вже біда, он вже стоїть, вже он лється з нього. Що таке? Чого? Що сталося? Не зрозуміло. Накидав угля. До утра побачимо. Ну, це, це біда. Це вже, це, це вже е, тюбік е, тім тіла. Я вже виколов, щоб ви розуміли. Ну, не весь, не п'ятдесят мілілітрів, ну, мілілітрів сорок уже тільки на оцих свиней. Це тільки на них. Все. Таке свинарство, такі гроші, такі заробітки. Четверо з того виводка пропало. І рахуйте прибутки. Це дешеве зерно і все інше. Нічого. Не розстро... Будуємо далі. Завтра станочок буде готовий. Вже підготовив, вимів тут. Завтра зріжу цю железяку, що тут. Тут підрівняю бетоном. Раніше ось бетон який був, щоб ви розуміли. Збив трохи, а він аж синій. Не жаліли цементу в деяких містах, а в деяких є. Вон як ота стіна он. Там просто пісок. Ну, можливо, аміак з'їв від коров, але там просто пісок. Ось така кладка. Тут такий переход, як обично, ці два ряда. З двох рядів в третій. Ну, в общем, нічого. Воно до, до верхнього ряду воно виходить рівненько, гарно. Це вже ми вміємо. І вже доволі бистренько ложимо. Залишаються два станочки. І стіна. Ну, стіна в першу чергу. Собрав весь кирпич, який був поки що. Ну, підіб'єм. Туди кирпичин сімсот вісімсот надо. Поки зваримо двері, поки підіб'ємо. Зараз погода буде трішки мінятися, портитися, налажуватися. В общем. Поки будуть дощі, будемо варити двері.
Поки буде суха погода, битимем кирпич, поки будуть дощі, зложитимем кирпич. Ну, в общем, працюємо, працюємо. Але інколи бувають такі моменти, от як зараз. Вроді руки не опускаються, вроді все добре, вроді все і вже той хвіст, це було таке, нічого страшного, вилічим там ногу, не стає на ногу. Нічого, підлічим, те хропе. Ну, хропе те хропе. Одне із п'ятнадцяти, раді Бога, і то підросло вже, може ростиме, може ні. Ну, в общем. І тут просто-просто всі, всі як один. Засопіло. Ходило нормально, вже сопе так, що таке, як хтось чопик йому в носа забив. Сквозняка нема. Ну, ну нема. Ну відкриваю двері, ну нема, не буде. Їм, їм сквозняка просто не буде. Тому що вони в чотирьох стінах, виходить. Потока вітра на них немає ніякого. Ну, ну, в общем. У мене просто немає слів на цих свиней. Це останні мої свині, які я купував, перекупів або... Ну, в общем. Або так необдумано, не, не скажу, що ці ось свині з перекупа погані. Не скажу. Але ж це попалось, це, це жах. Це просто жах. Воно воно пішло, воно вже повністю жопа в нього засрана. Отаке, друзі, наше свинарство, такі наші заробітки. Ну нічого. Не припідняємося, зараз всім погано. Нам не наскільки погано. Скажімо так, поки що. Не було б, не було б війни. А це ми переживемо. Завтра тім тіло, уколи і погнали. По півтора кубика, геп-геп, і вечором уже не буде ні в кого нічого. Якщо, якщо це не якась там інфекція, болячка. Ну, в общем, це ми вже, так сказати, пройшли тисячу раз. Такий був хороший настрій, а тепер приходиться трішки думати про погане. Ну нічого, друзі. Все буде хорошо, щось ми все-таки заробляємо. В середу будемо різати свинку. Да, одну із чотирьох, чотири залишилося, заріжемо. Зніму, покажу, як будемо розбирати. Свинки будуть більші, окости, лопатки в них будуть більші, тому що ми одну вже різали, в неї були більші. Ну, більше все, вона, ну, свинки чомусь більші, сала в них менше.
Ось так, друзі. Що ще? Е, Цемент іде, все, все потихеньку. Ну, так, працюємо, не покладаючи рук, так сказати. Все заради ось таке свиняче селфі. Все заради свиней. Друзі, до зустрічі. Дивіться мої відео, підписуйтеся, ставте лайки, питайте, коментарі. До побачення.